Radio UA Chicago.
Отож, розпочнемо із закону про мобілізацію, який запрацює вже через місяць. Відтак, чоловіки віком від 18 до 60 років упродовж 2 місяців, тобто до 17 липня, повинні оновити свої дані. Зробити це можна у ТЦК через ЦНАПи або електронні кабінети призовників.
Отож, Дмитро Лубінець позитивно оцінює ухвалений закон про мобілізацію. Як зазначив він, потрібно розуміти, що зараз на лінії фронту тривають надзвичайно важкі бої, і військові, які там перебувають, мають мати змогу, зокрема, отримувати відпустку. Цитую: «Але, на мій погляд, тепер процедура виглядає максимально демократично, без примусу», підсумував Лубінець.
Також українці за кордоном можуть спокійно оновлювати військово-облікові дані і не боятися повісток. Нардеп Веніславський заявив, що оновлення персональних даних не означає, що громадяни будуть змушені повернутися до України або отримують повістку. Порядки денних вручають представники ТЦК і СП, а за кордоном юрисдикції їх не поширюються, сказав він.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.